Міфи про плоску покрівлю, що вони течуть через декілька років. З нами знаходиться технолог на нашому будівництві, де виконується гідроізоляція плоскої покрівлі П В Х мембраною. Сергій, підскажи, будь ласка, про міфи, що покрівлі течуть через два-три роки, ось плоскі. Що з цим робити? З твоєї практики, коли вони починають текти?
М,
Чи не течуть?
З мої, з моєї практики, ну, в моєму виконанні, да, є нарікання, але це все тільки від е, якості виробника. Е, і погодних умов, і навиків е, в цьому напрямку. Е, тобто, якщо ви взяти виробника е, хорошого європейця, такого як Баудер, е, взяти Флагон, так, так, тільки з європейцями.
Ну ти ж з європейськими тільки матеріалами працюєш, високоякісними. Тому ось гарантія і залежить від високоякісного матеріалу. Звичайно ж, ну якщо ти береш якусь китайську мембрану, на яка там гарантія може бути? Це так чисто грошей заробив на матеріалі тому китайському, на тому сьому і все.
М,
І на цьому все закінчилося. Це виконують багато так виконавців по Київській області. Ось у нас, наприклад, до речі, до тебе дзвонила наша замовниця, в них покрівля із рубероїда, і вона протікає, бо я їй надсилав твої контакти.
Поки що ні, поки що не дзвонила.
Також позвонив. Ось у людини покрівля плоска з гідроізоляцією, рубероїдом, ще й неправильно виконана, і вона протікає. І будемо все застеляти ось П В Х мембраною.